Доброго дня, мої любі діти! Пропоную вам відгадати загадку. На вигляд він як рудий м'яч. Тільки от не мчить схопитися. В ньому корисний вітамін. Це стиглий? Так, апельсин. В нього дуже багато вітамінів, як і в інших фруктів, і всім треба їх їсти, щоб бути здоровим. Тепер вам пропоную розмалювати його. Тільки перед початком давайте зробимо пальчикову вправу.
Рибка, рибка, де живеш? Куди, рибонька, пливеш? Море, озеро чи річка? Куди несе тебе водичка? Рибка, рибка, де твій дім? Хто з тобою живе в нім? Рак чи краб? Страшна акула. Бульк, сховалась, на дно пірнула.
А тепер розмалюємо його.
Для цього нам потрібно аркуш паперу, на якому вже намальований апельсин, фарби коричневого, жовто-гарячого, зеленого кольору. Як бачите, жовта гаряча і зелена у мене розведена з водою, вушна паличка та два пензлика з губкою. Беремо один пензлик з губкою, окунаємо в жовто-гарячу фарбу, набираємо її та розфарбовуємо апельсин. Ось так відкладаємо, беремо вушну паличку, окунаємо в коричневу фарбу та розмальовуємо ніжку апельсина. Ось так. Ось так підкладаємо, беремо пензлик з губкою та окунаємо в зелену фарбу та розфарбовуємо листочок. Ось такий гарний апельсин в нас вийшов. Спробуйте і ви його розмалювати. Я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей, діти!